З ким поведешся, того й наберешся. <clears throat> Класна фраза, правдива, правильна. Скажіть, будь ласка, якби ви хотіли стати, давайте так, щоб ваша дитина стала футболістом, серед кого ваша дитина повинна тусуватися? Серед пацанов, які лазять по стройкам, чи серед тих, хто займається спортом? Серед яких людей, серед яких спортсменів должен знаходитися ваш малий? Чим должен увлекаться, які книжки читати? Якщо ваша дитина хоче стати стоматологом, серед кого вона должна тусуватися, друзі? Серед тих, хто вообще не розуміє, що таке стоматологія? Чи серед тих, ця дитина, людина повинна тусуватися серед тих людей, які успішні стоматологи? І ви зрозуміли, про що я кажу? Ви зрозуміли, про що я кажу? Ви приходите в бізнес Amway для того, щоб побудувати бізнес Amway, з ким вам треба тусуватися? З тими людьми, які не в бізнесі Amway. Ну, я не в плані кажу, що крест поставить на окружение. Чим вам стоит интересоваться? Откуда вам стоит брать информацию? Хто вас повинен цьому учити? Кого ви повинні слухати? Які журнали повинні читати? Які канали дивитися? Скажіть мені, будь ласка, ви розумієте, про що я зараз кажу? І от чим унікальна наша система? От унікальніша наша система. Ми самі з вами маємо можливість оточити себе людьми з бізнесу Amway, з різних країн світу, різних професій, різного віку, різної статі, молоді, дорослі, старі, товсті, худі, бородаті, українці, німці, новозеландці. Скажіть, будь ласка, круто, що ми маємо доступ до інформації від людей, які побудували бізнес Amway в усьому світі? Звісно, круто. Як це все зробити і чи варто це робити? Я дуже часто вам скидаю аудіо, відео, я вам скидаю інформацію від людей, які побудували мінімум діамантовий бізнес. Для чого я зараз вам про це розказую? Одним із ключових моментів, щоб бізнес Amway получився, наша задача оточити себе людьми, які в цій темі успішні. Як це зробити? У нас є величезна бібліотека аудіоформата. Всі аудіо, які є у нас, Вони були колись куплені, вони ліцензійні. Ви їх вже сьогодні ніде не знайдете. Це інформація, яка храниться в мене в нескольких облаках, на нескольких дисках, тому що якщо одне ляже, друге залишиться. От. Ця інформація, вона доступна. Ми цю інформацію сьогодні можемо вам видавати просто, скільки вам треба, стільки беріть. Для чого це потрібно? Якщо ви один раз в день, один раз в день будете спілкуватися з людиною, яка побудувала бізнес Amway, будете переймати його досвід, хоча б на протяжении получаса, дуже величезний шанс, що ви зрозумієте, як цей бізнес будується. Це не цифри, це не стиральний порошок, це люди. Ми працюємо з людьми. Який би продукт у нас не був, плоскогубці, гвіздки, хліб, колбаса, м'ясо или стиральний порошок, неважно абсолютно. Яка б ціна не була на цей продукт, вообще не важно. Важна і важно, щоб ви розуміли, як ця система будується. На цих дисках, на цих аудіо, на цих відео, на цих є YouTube канал, друзья, який я иногда использую, щоб вам скинуть определенні матеріали. Хтось взяв цю всю ліцензійну інформацію, залив на цей канал. Беріть її, користуйтесь, поставте собі за звичку. Один раз в день їдете на роботу, підготуйтесь, поставте собі в наушник, послухайте. Послухайте історію молодих, послухайте історію жінок, історії чоловіків. Для чого? Коли ви будете чути історії, ви будете слухати весь шлях в бізнесі за 20-30 хвилин. Вдумайтесь, людина пройшла, наприклад, 20 років в бізнесі, вона видає якусь базу за полчаса, і вона намагається туди втулити цю інформацію для того, щоб ви цих помилок не совершали. Понимаете? Ми з вами маємо доступ до телеграм-канала, до нашого телеграм-каналу. Зверніть на нього увагу. Він вам не повинен подобатись, не подобатись, формат, не формат. Це книжка, яку варто прочитати. Це книжка, яку варто прочитати, щоб зрозуміти, хто ми такі. Не судіть нас з того, що ми сказали тричі, з одного відео. Вам потрібно не просто там послухати піввідео і сказати: "Блін, який ти класний". Візьміть і просто себе помістіть в цю інформацію. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, як ми тут мислимо, чого ми це 20 років робимо, чого у нас вийшло стати свободними. Це дуже важливо, шановні друзі. Інформація — це то, що вас сьогодні буде або опускати, або піднімати. Наша задача, щоб ви росли. Наша задача, щоб у вас получалось. Через то Будьте голодними сознательно, свідомо будьте голодними до інформації від професіоналів в цьому бізнесі. Якщо десь проводиться якийсь зум, шановні друзі, не треба на це закривати глаза, не забивайте на це. Якась одна фраза, яку ви почуєте на цій зустрічі, вона може вам життя перевернути. Півгодинні зустрічі по середах, які проходять у нас в системі, це просто, я вам скажу, це благословіння. То, що ви туди можете попасти, і то, що вас туди запрошують, повірте, вас могли б туди і не запрошувати. Понимаете? То есть це не треба воспринимать як само собой разумеющееся. То, що нас туди сьогодні, нам скидують ссылку на цю зустріч, шановні друзі, це вам не коштує ні копійки. Але це все ресурсність. І там виступають люди, які побудували такі бізнеси, знаєте, які перевели цих людей в статус вільних людей. Ми говоримо про те, що ти можеш стати свободним. І для того, щоб ти став свободним, ти должен чітко розуміти, що не буде тобі все подобатися, не буде тобі все сладеньким. Все, що сладеньке, від нього росте задниця, розумієш? Все, що дуже непросте, те значить і треба робити. Чого? То що все, що дуже просте, всі роблять. Там, де ми, там конкуренції ноль. Ноль конкуренції. Там, де знаходимося ми, у нас немає конкуренції. Вообще. Там, де знаходиться весь світ, там іде жорстке кусалово за 20 тисяч гривень. Там просто каша. Це як ото, знаєте, карасі в відрі без води. Понимаєш? Ми хочемо вас від цього відра, де води немає, дихати нічим, взяти і випустити в чистий ставок. Не упирайтесь, будьте на зв'язку, требуйте інформації. Це, знаєте, це не то, що там варто, бо це гроші. Це правильно. Якщо ви ходите на тренування і не учитесь нічому у тренера, то тренер на вас не бачить, він бачить тих, хто учиться, хто питається, понимаєте? І вам від цього не краще. Ми в свій час, я зараз буду вже закінчувати, я коли почув, я колись поїхав за кордон, і там на сцені один виступаючий, він сказав таку фразу: "Тобі не поможуть, поки тебе не побачать. Тебе не побачать, через то тобі не поможуть. А щоб тебе побачили, ти задаєш питання, ти реагуєш, ти йдеш на консультацію, ти появляєшся на всіх зустрічах, на яких тусується твоя верхня лінія, вони тебе тоді замітять. Иначе Вони вкладуть свій час в тих, хто це робить. І я прийняв собі рішення. Я провірю. Я почав бути на всіх семінарах, на всіх мероприятиях. Я почав покупати всі матеріали, які продавались. Я слухав, я дивився, я задавав питання. Я через силу інколи йшов на консультацію. Чого? Тому що мені треба було, щоб вони мене побачили. І коли вони мене побачили, вони мене взяли за руку і провели до платинового основателя. Ми знаємо, як це зробити, ми слідимо за вами, за кожним. Не то, що там, знаєте, я слежу за тобою. Ні. Я просто думаю, куди гроші свої дівати, в що, в кого інвестувати. Люди кажуть, які гроші? А тепер дивіться, коли ми з вами говоримо одну годину, ваша година коштує якихось грошей, і моя година коштує якихось грошей. Розумієте? Так що наш час – це і гроші, і наше життя. І ми можемо інвестувати своє життя, свої знання тільки в тих людей, які видимі. Понимаєте? Ми людині даємо руку, ми кажемо «давай», і людина сидить. Ми кажемо «пішли», а людина сидить. Ми опять повертаємося і кажемо «пішли, не сиди», а людина сидить. Ми не можемо, нам треба йти. Ми йдемо далі, повертаємося і дивимося за тими, хто йде за нами. І той, хто йде за нами, тільки тому чоловіку ми можемо дати руку. Якщо ви розумієте, про що я зараз скажу, я вас поздравляю. Якщо ви не розумієте, про що я вам зараз розказую, вам нужно переслухати це відео 25 разів до тих пор, поки ви це не зрозумієте. Звісно, якщо вам це потрібно. Якщо ви хочете стати свободними, якщо ви хочете стати хоча б платиновим основателем, хоча б зарабатывать тих там 100 тисяч гривень в місяць, вам потрібно учитися. І повірте, не все буде сладко, не все буде капати на голову само собою. А там, де ви сейчас, все само собою? Подумайте над цим. Дякую, що ви слухаєте, дякую, що ви уважні. Ми раді тому, що є люди, які йдуть на контакт першими. Є люди, які йдуть на контакт не після того, як ми їм написали. Є люди, які кажуть, що дальше? Сделав, що дальше, що дальше, що дальше. Скажіть, будь ласка, є у цих людей шанс построить предпринимательство? Конечно. А якщо ми сьогодні в тіні, є у нас шанс получить поддержку от нашей верхней линии? Нет. Друзі, не сидіть в тіні, виходьте. Ви дорослі, ви вмієте, ви знаєте, що вам треба. Всього найкращого, миру та добра. До скорих зустрічей в ефірі. Пока.